Микола Тарновський, «Золоті верби». Фортуна лицем. Та до зборів так і не дійшло. Одного разу під час великої перерви мене покликали до канцелярії. Спочатку завагався, а відтак, вирішивши, що до зборів мені не загрожує нічого, подався спроквола туди, куди просять негайно зайти. Затискую в кулак серце, відчиняю двері канцелярії. Чорнява жінка, що сидить за одним з п'яти столів, розташованих попід стінами великої кімнати, вгледівши мене, спитала: «Корчовий Петро Трохимович?» «Так», – відповів боязко. «Вас хоче бачити завуч», – показала на двері праворуч. Пантелеймон Васильович, схилений над столом, розглядає класний журнал. Очевидно, думаю собі, він найбільше любить читати класні журнали. Тим часом він підвів голову, весело промовив: «А, Корчовий, герой мимоволі». Я привітався і замовк, не розуміючи, що все це значить. Я на хвилину запросив вас, щоб передати привіт від товариша Пугача. Ну, чому ж мовчите? Треба дякувати. Завучеві очі сміються. Я бачу. Він радо говорить мені такі слова. Про це свідчить весь його вигляд, голос. Так ось, товариша Пугача переведено на роботу в інший учбовий заклад. Сюди повертатись не може з багатьох міркувань, хоч я би дуже хотів бачити його саме тут. Гадаю, ви теж? Я все мовчу. Вбираю слова, як спрагла земля в воду, а сказати нічого не можу. Що ж, до інциденту, продовжував Пантелеймон Васильович, то причина його така. Хтось написав в органи безпеки, що товариш Пугач ніби проводить якусь шкідницьку роботу. Розібрались, а воно наклеп, найпідліший наклеп. Але все те вже позаду. Тепер він передає вам привіт, просить вас написати йому про свої справи. Як надумаєтесь, візьмете в мене адресу, а тепер ідіть, уже дзвінок. Мені дуже важко було щось збагнути відразу. Перш ніж повірити, я мусив би здолати в собі настороженість, яка все збільшувалася, чим приємнішою була для мене новина. Тож не дивно, що завучеві слова довго були для мене самими, самими лише звуками. Отакі новини. Хоче вже вирядити мене завуч, а я не можу отак просто обернутися і піти. Здається, коли це зроблю, щось розвалиться. З вас таким чином знімаються усі звинувачення. Ваша поведінка робить вам честь як комсомольцеві, студентові і громадянину.
Зміст почутого вловлюю повільно, ще не можу всьому й повірити. Аж коли опинився в коридорі, засміявся. А як сміявся, то й тоді думав, що то не я радію, а хтось інший видавлює з мене сміх. Матронюк перший помітив мене, спитав, що сказали в канцелярії. Я взявся оповідати, проте виходило так нескладно, що він тричі перепитував. Скоро біля нас зібралося багато студентів. Я насилу їм усе розтлумачив. Хоч давно уже пролунав дзвінок, проте в коридорі знявся такий гамір, що я е, потерпав, аби мене не покарали за порушення дисципліни. Просидів годину сам не свій, слухав і не слухав, здається, щось навіть відповідав, а на перерві мене схопили мої прибічники і, мов несамовиті, підкидали до стелі. Коли отямився, Оксана підійшла близенько, зненацька поцілувала в бороду, при цьому сказала: за дорученням дівчат. Навіть мої противники, почувши новину, склали зброю. Підходили по одному, поздоровляли. Тільки Січкарик бокував. Він раптом принишк, не подавав голосу. На перервах кудись зникав і з'являвся аж перед приходом викладачів. В його очах не було вже стільки злості, як раніше. Її замінив неспокій. Здається, Січкарик чекав якоїсь неприємності. Та що мені до нього? Я знаю, він невдоволений моєю правотою. Однак я не відчуваю ненависті до нього. Навіть трохи шкода хлопця. Якби міг, то порадив би, як далі йому жити з людьми. До самого вечора я ходив як очманілий, з бентежним почуттям переможця. Хотілося говорити й говорити про це з кимось, але ж усі вже знали в технікумі. Несподівано спало на думку написати мамі листа. Уявив, що вони постійно думають про мене, молять Бога, аби синові добре вчилося, а я вже понад місяць не показуюсь дома. Побіг до читального залу, сів у куточку за стіл, рука сама вивела на аркуші паперу. «Рідна моя матусю», подумав трохи і виправив: «Рідна моя на рідні мої». А далі почав нарікати на себе, що не був справедливим до них, не розумів, що вони ж бажали мені лише добра, а коли не знали, на якому шляху те добро лежить, то хіба ж вони в тому винні? Вони просто не знали, тож нехай тепер знають, що я про них постійно думаю, що вони для мене найдорожчі люди. Рядок за рядком, сторінка за сторінкою, я квапливо виливав свої почуття, дивуючись, як міг досі носити в собі стільки щирої любові до мами й до сестри і не признаватися їм про це. Взагалі, цілий світ, усі люди стали любими та рідними.
Хотілося для них зробити щось дуже приємне, корисне. Не здивувати, не відзначитися, як баглося раніше, а просто віддячити за те, що повірили в мою чесність, заступилися. А це додало сили повірити і в себе самого, багато чого зрозуміти, пізнати. Цілу ніч снилася мама з моїм листом, немов ходять з ним по кутку від хати до хати, читають та похваляються мною перед сусідами. І такий їх син, і сякий, ну справжнісінький ангел. Хіба що крилець бракує, мовляв, йому не може літати, мовляв, тому й не може літати з Тульчина додому, а пішки ходити тяжко. Тому й пише листи. Все мені в цьому сні подобалось. Не переставав лише дивуватися, коли це мама навчилася читати, коли ліквідували неписьменність, адже боялися лікнепу як созу. Вранці, ще не снідавши, побіг до поштової скриньки, що за головними ворітьми, вкинув листа і лише тоді осягнув розумом усю значимість свого вчинку. Мама, може, й не піде з листом до сусідів, але, напевно, пів села говоритиме, що Корчового син написав матері. Не міг я передбачити, що незабаром матиму нагоду потішити і рідну маму, і всіх щедрозванців. Таке й не снилося ніколи. Тим часом прояснювалась та хмарка, з якої мене покропило нещастя. Січкар кілька днів то з'являвся, то зникав, а потім його не стало. Кажуть, перевівся до іншого технікуму. Чому? Староста групи Матренюк дізнався, що нас наш праведник підмовив кількох несвідомих студентів написати проти Пугача листа, а сам він одніс його куди слід. Скоро ми забули про цю звістку. На студентському виднокрузі спалахнула нова зоря і своїм радісно тривожним сяйвом освітила наші чола. Замість загальних комсомольських зборів відбулися збори другокурсників, де нам повідомили таке: незабаром ми поїдемо на практику в школу і вчитимемо дітей, як справжні вчителі.